Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розповім про дуже добру і гарну книжечку. Це книжечка «П'ять місяців без війни». Авторка, яка і прислала мені цю книжечку, це Ніна Крижановська. Це дуже гарна книжечка. Тут є і малюнки, і фотографії Річика, головного героя, песика. Це дуже добрий і грайливий песик. У нього є чорна шубка і блискучі очка. Це дуже миле цуценяточко. Також головною героїнею є і сама авторка, тому що це книжка про життя Річика, як він жив, як він потрапив до Ніни і як у нього було багато пригод. Тому ми починаємо. Ніна колись мала в себе ще одну собачку, але та була трошечки агресивна, тому її віддали у село, де вона гарно живе. Але Ніні дуже хотілося мати ще домашнього улюбленця. У неї був папужка, але вона дуже любила цуценят. Тому вона вирішила узяти собі цуценя. І одного разу вона зустріла свою подругу та розповіла, що у її собаки народилося багато цуценят. І якщо наша авторка захоче, то вона може взяти одне з них. Авторка, звичайно, що погодилась, і їй дуже сподобав один песик. Вона назвала його Річик. Через кілька тижнів вона отримала свого Річика і була дуже рада. У Річика далі буде дуже багато пригод і зустрічей, але я вам розповім тільки про одну з них. Одного разу, коли Річик і його хазяйка гуляли, вони зустріли одного пуделя. Той пудель налякав Річика, який сховався за Ніною. Наша авторка підняла Річика і пішла додому. Там її, як завжди, чекала мама. І та каже: куди ти поділа Річика? Ти що, комусь віддала?
А виявляється, просто шуба хазяйки дуже схожа на хутро Річика. Тому цуценя злилося з шубою. І коли дивишся здалека, то навіть можеш його не побачити, тому що Ніна тримала Річика на руках, притуливши до шуби. А зараз я вам хотів розповісти про улюблені іграшки Річика і улюблені його речі. Тільки но він прийшов додому Ніни, Ніна поклала його на старенький фартушок її дідуся. І там він і заснув. Нінин дідусь помер. Саме він і привіз першу собачку Ніни. Якби не він, можливо, Ніна і б не захотіла другого песика. Річик так і спить на тому фартушку. Напевно, то стало для нього справжнє спальне місце. Також у Річика є улюблена іграшка, такий ведмедик, якого, якщо кинути, Річик принесе. Навіть коли Річик спить, коли він почує, що його улюблена іграшка кудись відкотилася, він зразу просинається, іде за іграшкою і приносить назад до своєї хазяйки. Річика дуже гладке хутро. Тому деколи, коли він лягає на коліна своєї хазяйки, вона його гладить і вона описує це відчуття дуже приємно. А зараз трошечки про саму книжечку. Це невеличка книжка, в якій, як я і казав на початку, є і фотографії, і малюнки. Шрифт тут досить великий, щоб швидко читати і щоб було приємно читати. Також тут є багато фотографій Річика від малого до великого, разом з його хазяйкою. Тому я вирішив вам показати одну таку фотографію. Ось це фотографія, де наша авторка тримає свого домашнього улюбленця. Тому це фотографія, де наша авторка вперше зустрілася зі своїм домашнім улюбленцем. І ця мить, напевно, для неї назавжди залишиться незабутньою.
Також я б хотів подякувати авторці, що вона подарувала мені цю книжечку, і хотів би її трошки підтримати. Тому, кому сподобалась книжечка, можете її купити. А на сьогодні все і до побачення.